Вас вітає канал Квітковий куточок з міста Кропивницького. У мене сьогодні дуже зранку почався чудовий радісний день. До мене приїхала посилочка з міста Київ від моєї підписниці Тетяни. Знову дуже-дуже я вдячна їй за таку коробочку щастя. Вона, як ніколи, розуміє мене. І як правильно вона написала у переписці у нашій, у мене, що люди однакові туляться друг друга, ось, до друг друга і розуміють один одного. І допомагають один одному у такий скрутний час. І вона так само вирощує квіти і ділиться їми зі всіма, щоб наділити отакий кусочок радості. І любить їх так, як своїх дітей. Ми всі любимо так свої рослинки. Тому сьогодні я заберу посилочку зранку, і для мене почнеться день з усякими хлопотами домашніми, а потім вже ввечері я поїду на дачу, щоб їх висадити. Забрала я посилочки, набрала ще там трохи коробочок, як завжди, он для своїх теж посилочок. І біжу бігом додому розпаковувати. Така у нас погода сьогодні. Хмари, дощу не очікується начебто. Ну, настрій, як сказати, начебто і є радість, якась задоволення, а отак починається якась осіння депресія, хандра. Вже нічого не хочеться, холод починається. Я ще не оформила свій тариф пільговий, тому що 2 неділі вже чекаю електрика, інженера, щоб все підтвердив, а його нема і нема. І починаю вже хвилюватися. Начебто все є, документи є, а тарифу ще цього немає, не підтверджений. А час іде. Ой, ну, треба триматися. Тримаємось, що зробиш. Якось треба жити далі. Жити нам, жити нашим дітям, онукам. Тому що ми всі в Україні, ніхто нікуди не виїхав, не переїхав. І переживаємо ось ці всі наші тривожні ночі, дні.
І все, все, все. Якось воно в голові не вкладається в це все. Хочеться вже миру, тиші. Хочеться спокійно жити, про щось мріяти, про щось думати, щось там і планувати.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Так. Все як завжди, акуратно, чистенько. Трохи там чутно, як калатає земелька, але це без цього ніяк. Воно ж там викопана рослина з земельки. Це. Так, ось вони, мої подаруночки. Вже бачу. Я-то знаю, що там повинно бути. Я-то знаю. Так, це кущик рудебекії. Сьогодні буде висаджений в моєму квітничку. Класно. І там вербейник монетчатий. Ось він. Вербейник викопаний з горшечка. Він там був у горшечку і ось так запакований. Теж поїде сьогодні на клумбочку, на дачу. Дякую вам велике, Тетяночко, що ви мене радуєте такими подарунками. Миру нам всім, перемоги. Ось так виглядає наш ставок. Кошачий глаз чи кошаче око. Ось він засох. Води там лужа залишилась і все. Калюжа невелика. Ось така у нас засуха в цьому році. Щось дітей немає, ні, вообще нікого.
Пятница,
Да, щось это сколько детей было. А это нету. Піцу розвозять. А мусор уже наготували на машину.
Може, там в сосні горіло, що. А вони ж сюди в сосну не пройдуть.
Не, може, там горело, да за другими этими самыми.
Хто його знає, де воно що.
Це Державна служба України. Ось машина, стой.
Та стоїть.
Хай проїде вже.
Хай їде.
Так. Так, ось вербейник, він стояв у водичці всю ніч, і в водичці стояв кущик рудбекії, такої квітки. І я буду садити вербейник в полутіні під деревами. Буде в мене ось тут місце. Тут у мене будра, тут у мене цей барвінок, а тут буде, тільки треба викопати на оці два куща. І все. І буде де посадити. Ну, а рудбекію десь на сонячному місці, я думаю, посадити ось тут. Тут вона буде насіватися, буде рости ось тут. Ось тут вона буде у мене. І тут сонечко, і полутінь. Якось так, бо там ще місце не підготовлено для квітів. Там треба перекопувати, всю траву збирати, а у нас дощів нема. О, чекаємо дощі, щоб добре промочилася земля. Ось тут місце я знайшла для вербейника. Він любить полутінь і також і сонечко. Він буде тут якраз, тут йому буде добре. Хотіла викопати ось цей кущ лойдізії, а він дуже-дуже крупний, здоровий. Нехай вже росте. Так два буде разом. Ось, трохи там викопала, вон. Треба їх десь підсадити, бо жалко викидати. Це... Ой. Так, він раніше рос у вазончику, горшечку вкорінювався. Краса яка. Яка краса. Оце у мене буде на слідуючий рік, як доживемо, скільки краси, як воно не засохне і не померзне.
Так, ось так виглядає вербейник на сонечку зараз. Полила, все гарненько, чудово. І хай вони ось тут ростуть, ці рослинки. Отак. І тут приготувала луночку, ямочку для рудбекії. А тут їх, це ще кущики, це, мабуть, теж вони. Так. Земля каменюка. Тільки отак потім поливати і притоптувати, бо камінці ці, вони ніяк не розбиваються. Зараз іще дві луночки, ямочки. Полила, свої надписи поклала так, щоб не загубити навесні потім ще кущики. І щоб знати, де поливати. У мене чоловік, коли поливає, я йому кажу, отам, де отакі лежать кусочки тарілок, там кажу і поливай. Ну все, трохи попрацювала. Чоловік залишився робити кришу. Щось він помаленьку, помаленьку сьогодні. Ось. А я йду за молочком. Йду за молочком. Також несу кущики луїдізії. Така назва, що язика можна зламати. Валі. Це ж сусідки по дачі. І віддам їй, викопала вони зайві у мене. І заберу там ще вона мені знову накопає трохи малинки саджанців. Буду їх знову десь тулити, робити якийсь у мене буде малиновий, мабуть, город. Скоро, окрім малини, полуниці, нічого не буде рости.
Я ось іду і думаю про одне. Є у мене, слідкувала я за блогершою однією, ну і вона ж 2 роки після початку цієї війни перейшла на українську мову. Добре, добре розмовляла. Вона розмовляє лучше, набагато лучше, ніж я. Ось. І у неї в Тік-Токі багато дуже переглядів було. І машина проїхала. І вона питалася заробити гроші. Ну, ясно, що ми не живемо отак, як кажуть, воздухом та повітрям. Ми ж не питаємося. О, я сама така україномовна, як не знаю хто. Стараюсь, стараюсь. Коротше, вона вирішила перейти знову на російську мову. Ну, вона так вирішила, тому що вона бачить, що її не дивляться. Ось, заробітку в неї немає, а хочеться заробітку, всім хочеться заробітку. От, і вона перейшла на російську мову. Дуже їй багато посипалось різних коментарів. Ось там. Ну, погані, не буду я їх називати, казати. Оце, до речі, у нас дача продається. Я не знаю, вже її купили чи ні. Щось 6500, по-моєму, цей домик. Тут все вже почищено, можливо, вже з'явився новий хазяїн. На OLX є об'ява. Дача комунальник. І я теж думала, мені багато хто казав, у тебе україномовний канал. Ось, раніше тебе дивилися, зараз не хочуть дивитися, тому що україномовний. Але я не переходжу на російську мову. Я, ну, звісно, у мене усі сім'я розмовляють російською, діти і онуки, чоловік. Я не можу їх заставити розмовляти українською, хоча вони теж питаються і розуміють, що так треба. Але от як скажете, якщо би я отак перейшла повністю на російську мову, як раніше, вести свій канал, мене б багато б дивилися. Було б краще чи ні? Чи був би у мене заробіток? У мене ще заробітка немає, як такого великого. У мене заробіток один раз на 3 місяці. Це дуже-дуже мало, це така частинка мала. Ой, вітер, я не буду більше розмовляти і все. Поки що потім, який яскравий червоний колір.
Ось тут зараз я проходжу це головна дорога у нас на наших дачах, на нашому кооперативі, в нашому. І ось тут ще весною жіночка сама обрізала кущі, дерева. Дивіться, скільки всього обрізано. Тут була така зароща ділянка, тут дві ділянки, я так зрозуміла. Дві, тому що, ну, як у нас. І ось вже ставлять парканчик, бачите? Потихеньку, ось два ще дерева чи три стареньких там. Потихеньку, потихеньку, ось так жіночка. Ну, я не знаю, тут вона сама чи ні, але я бачила її одну. Отак от собі будує на цій діляночці собі дачу. Можливо, буде будиночок тут, деревця молоді. Ну, ось так тут на ворота будуть, скоріш за всього. Повернула на 10-ту вулицю. Піду сюди. Ще тут не ходила ніколи. А, чи ходила, мабуть. Я вже й не пам'ятаю. Ось що я хотіла розповісти про ту жіночку. Тік-ток через 4 дні після того, як вона перейшла на російську мову і почали писати коментарі, Тік-ток у неї заблокований. Я не знаю, чому він заблокований, чи вона сама заблокувала, бо вже їй обридли ці коментарі, і вона нічого не може зробити. От, чи її заблокували за те, що нарушення, там порушення якісь пішли, бо вона кожному старалася відповідати, так, як сказати, хамовито. І на ній, ну, можливо, пожалувалась, я не знаю. Жалко жіночку, я за нею довго теж слідкувала в Тіктоці. Мені подобалось, як вона садить квіточки, як вона прибирає на дачі, на дачній ділянці, вона там хатинку в селі купила. Красить, все робить, все своїми руками. Дуже було цікаво. Ну, а тепер ось так. І виходить, що і там вона заблокована, а в Тіктоці, ой, у цьому, господі, в Ютубі вона там має 1000 підписників, але дуже-дуже мало дивляться, і так само ж нема цих грошей, яких би вона хотіла заробити. Отаке в нас життя зараз.
Доброго дня. А Валя дома? Дома десь, да?
Десь дома.
Валя дома. <laughs> Добре, що я хоч вовремя прийшла.
А я стільки собі корчую, корчую, в мене щось не виходить.
Усі.
Угу.
Я вже насадила себе. У меня там просто сколько вот этих вот порослей, ну, саженцев. И мне надо было еще сегодня утром выкопала. Думаю, ну, блин, куда его садить? Уже не знаю. Но они посохли веточки вот так. Они все равно посохли, обветрились вот эти. Це вони ще у мене стоять геть сухі.
Ви геть мої тряпки принесли.
Ну да, це <laughs> когда була замотана, я ее высушила. И это самое, она в водичке стояла, ее надо в водичке поставить. О, чтобы она там до вечера, чи сейчас посадить.
Угу.
Вот так как вот цей барбарис у меня стоит тоже, вот те сухие вот эти вот саженцы, я их понасаживала.
Ну, бо я ж його пересадила оце ж.
Да, так я ее тоже понатыкала возле
Нічка чистенька. А, що по здачі?
50.
А.
Не надо по сдачу. Да, то уже выпили, что Юра забрал. Когда? Вчера забирал? Позавчера.
Каже, жінка моя молока хоче.
Кто тут дает? Той, как соседка когда зовет что-то меня, Света, Света, а меня не было. Юра каже, нема її, не прийшла. Все засохло, вона не прийшла. <laughs> Кажу, Юра, ну ти кажу, как скажешь, как скажешь, кому скажу. Це вообще. Все засохло, вона не хоче, каже, йти. Ой, так що. А сегодня мы там хозяйнуем, так хорошо, кажу. Сейчас еще возьмем на субботу, на воскресенье. Нормально. Розочка мелкая, да, мелкая. Ну, как она называется? По-всякому ее называют. И миндаль декоративный, и луидизи, и сакура, и луидизия, в общем, по-разному.
І сакура на неї каже. Спасибо.
Полутень можно, полутень. Но на солнце у меня она растет. Там такой большой куст от хозяйки остался. Так что я ее просто вот это повыкапывала рядом. Да, пока в водичку, а там это самое. Ой. Видите? Молочко і якийсь новий сорт малинки. Я її ввечері посаджу, бо щось дуже сонце опять пече.